У Житомирі представили єдиний ескіз пам'ятника, який встановлюватимуть на могилах воїнів, що загинули в період військової агресії Р Ф. Нові пам'ятники для героїв встановлять на військовому кладовищі. Відповідне рішення прийняли під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради.
На жаль, у нас з двадцять четвертого особливо велика кількість героїв, які поховані на нашому військовому кладовищі, і в різних людей є різні фінансові можливості, тому ми запропонували, і тут я вдячний депутатам міської ради, які на сесії підтримали, ми виділили на встановлення кожного пам'ятника п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету.
Ескіз пам'ятників був опрацьований з рідними та близькими загиблих воїнів. Більшість підтримала саме таку модель. Ескіз опрацьовували близько двох місяців. Загалом було більше трьох варіантів проєктів, які міська рада разом з сім'ями загиблих об'єднали в одну збірну. Кошти на розробку та виготовлення пам'ятників спрямують через комунальне підприємство міськради.
На військовому кладовищі повинно, повинен бути якийсь порядок. Ну, зрозуміло, що різні сім'ї, різний дохід, і хтось хоче віддати останнє своєму сину для того, щоб побудувати великий, хтось не може цього зробити. Багато надгробків, які там встановлені, фактично встановлені за кошти, і в тому числі і благодійників. І коли міська рада надає допомогу там сто тисяч гривень сім'ї загиблих, є діти, є там іноді хворі батьки, яким потрібно допомогти, і, а фактично дуже багато людей ці кошти витрачає на встановлення надгробка. Тому ми запропонували, що міська рада візьме на себе компенсацію вартості надгробка, а від них потрібно визначитися, який це він буде.
Головна ціль такої підтримки сімей загиблих – уніфікувати могили захисників, адже вони всі однаково герої України. Такі пам'ятні знаки встановлять на всіх могилах захисників. Крім цього, сім'ям також виплатять грошову компенсацію.